Впродовж останніх 4 днів всі відповідні служби працюють у посиленому режимі. Дороги обласного та міжрайонного значень комунальники розчищають практично цілодобово. Вздовж проїжджих частин рятувальники встановлюють тимчасові пункти обігріву та допомагають людям, яких негода застала у дорозі.
Лише за останню добу нашими підрозділами, нашою технікою було вилучено із заносів більш ніж 90 одиниць техніки, як важкої, так і легкової. Крім того, три маршрутних автобуси, два автобуси, мікроавтобуси, а також дві карети швидкої допомоги.
Даїшники звітують, рух транспорту у Київському та Рівненському напрямах відновлено повністю.
На даний момент дороги у нас почищені, проходить зараз посипка його матеріалами для того, щоб розблокувати майно, де слизької ділянки дороги. Але загалом, і весь час у нас так було, дороги у нас були почищені і мали пропускну способність.
Водії-далекобійники кажуть, їхати автотранспортом зараз справді небезпечно. Дмитро з напарником за наказом керівництва фірми перечікують негоду на автозаправці, аби дорогою не втрапити в халепу. Станом автошляхів незадоволені.
Це не можна назвати дорогами. Зовсім все погано. І що там начальство вам розказує, то вони розказують сказки. А рятувальники стоять у них на цих кразах по 20 літрів топлива. Це йому на 20 хвилин роботи.
Paliwo zamarzło i
Паливо замерзло, хотів би їхати далі, бо в Польщі вже майже Пасха.
Житомирські комунальники працюють настільки швидко, що аби допомогти сусідам у боротьбі із заторами, частину спецтехніки перекинули у Київську область.
З п'ятниці, з 22 числа і по теперішній час працює 46 одиниць техніки, такі як автомобілі, автогрейдера, навантажувачі, шнекороторні снігоочисники. Рух не зупинявся, ми зробили все можливе для того, щоб рух не зупинився.
Проте сьогодні водіям слід бути чи не вдвічі обережнішими, адже зараз головною проблемою є не тільки скупчення снігу, а й ожеледиця. А незабаром, за прогнозами синоптиків, на нас чекає рясний мокрий сніг.
Я хочу зазначити лише одне, щоб водії, звертаючись до них, щоб все-таки розуміння відносились до цього, що слизька проїзна частина від того, що спочатку був мокрий сніг, потім, відповідно, він замерз, і на даний момент, можливо, треба більше затратити часу для того, щоб воно розтало до належного часу до асфальту. Але повністю по всій території у нас рух іде в повній мірі. Ще раз прошу, щоб вони були дуже обережні, не перевищили швидкість встановлену, і тоді, я думаю, що рух буде нормальний у всіх напрямках.
До кінця цього місяця синоптики прогнозують мороз, сніг та ожеледицю. Проте вже з перших днів квітня температура повітря значно підвищиться і в Україну прийде справжня весна.